Збільшити виробництво боєприпасів для стримування Росії. З таким закликом до країн НАТО звернувся президент Польщі Анджей Дуда. Він додав, що якщо Альянс дійсно хоче стримувати можливі напади, то йому доведеться виробляти стільки ж боєприпасів, скільки й Росія. Він також закликав до жорсткої політики щодо збільшення оборонного потенціалу на Заході. Це, за його словами, найважливіше завдання, що стоїть сьогодні перед країнами НАТО, зокрема і перед країнами Центральної Європи.
Паніка зайва. Українські сили П П О вдало відбивають атаки ворога. Речник повітряних сил України Ілля Євлаш запевняє, що партнери поінформовані про потреби нашої держави і знають, скільки в Україні є ракет та скільки потрібно ще. Водночас пан Євлаш зауважив, що Україна потребує ще більше таких ракет, оскільки немає їх власного виробництва та ракет до них.
Ну і нагадаємо, що днями журналіст видання «Більд» Юліан Рьопке заявив, що в Україні закінчились боєприпаси до систем «Петріот» та «Айріс Ті».
Україна отримає додаткову систему «Петріот» від Німеччини, а в майбутньому, можливо, ще й систему «Айріс-Ті». Про це у своєму традиційному відеозверненні розповів президент Володимир Зеленський. Він також наголосив на тому, що Україна зараз щосили намагається шукати додаткові системи П П О по світу.
Працюємо з Німеччиною над додатковою системою Айріс-Ті. Це теж сильна П П О і над ракетами для наявних у нас систем захисту неба. Лідерство Німеччини дійсно відчувається, і завдяки такому лідерству ми зможемо зберегти тисячі життів та зможемо дати Україні більше захисту від російського терору.
З нами на зв'язку Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Пане Денисе, якщо пов'язати обстріл, наша реакція і потім там проходить певний час, і якась країна, в даному випадку Німеччина, погоджується нам виділити чергову систему, в даному випадку, наприклад, «Петріот». Скажіть, будь ласка, наскільки важлива інформаційна складова в сучасній війні?
Ну, е, важке питання, оскільки тут треба пов'язати, як кажуть, факт нам, факт передачі нам Петріотів і Айріс-Ті, взагалі з інформаційною складовою і взагалі з впливом інформації на хід бойових дій і взагалі на наше життя. Ну, якщо спробувати пов'язати, то давайте згадаємо постійні запити і від Володимира Зеленського, від Дмитра Кулеби до наших партнерів. І, зокрема, в Брюсселі це було зроблено від Дмитра Кулеби на минулому тижні, коли було, був захід в Брюсселі присвячений ювілею Альянсу, про те, щоб дати нам Петріот. Петріот, Петріот і ще раз Петріот. Допоки не будеш просити, допоки не будеш про це кричати, як кажуть, на кожному куті, то нічого не отримаєш. Якщо таким чином можна пов'язати інформаційну складову з тим фактом передачі нам Петріот, Петріот однієї батареї, сподіваємося, буде ще батареї Петріот в нашому розпорядженні, і Айріс-Ті цілком можливо, то от таким чином, в принципі, можна це зробити.
Пане Денисе, а щодо наявності таких систем на території Європи, скільки їх там зараз налічується і хто міг би віддати без втрат, скажімо так, для своєї обороноздатності, для захисту своєї країни, хто може бути наступним після Німеччини?
Тут треба розуміти, які країни їх, ну, тримають. Тобто є Греція, є Іспанія, є Нідерланди. Далі ми дивимося, скільки там цих, цих батарей. Наскільки я розумію, в Греції та в Іспанії вони не підходять, оскільки вони не пристосовані для збиття балістичних повітряних цілей. Там інший тип ракет. Щодо Нідерландів, то там їх замало. Попри те, що Нідерланди наші друзі і щирі друзі, вони нам передали вчора фінансову допомогу в розмірі одного мільярда євро. Ну, в мене є сумніви, що там, там три-чотири батареї, навряд чи вони нам прийдуть, оскільки це справді малувато навіть для такої невеликої країни, як Голландія, Нідерланди. Найближчим, скажімо так, оператором цих систем є Сполучені Штати Америки. Там їх багато, цих батарей, але е, поки що допомога фізично е, США Україні не прийнята, не ухвалена, хоча ми бачимо, що поступ є в цьому, в цьому напрямку. Доволі позитивні є заяви лунають від і Трампа, від і Джонсона. Тому будемо сподіватися на те, що буде зрушення. Цілком можливо, США нам щось передасть.
Мгм.
Далі нам треба подивитися на Близький Схід. Там на Близькому Сході є Петріоти, є в Саудівській Аравії, є у Катара, є е, вже не Близький Схід далі, там далі на схід, це Північна Корея, Південна Корея, вибачте, Японія. Там так само є система Петріот, але там північно-корейський фактор діє, тому там теж треба дивитися, скільки вони нам захочуть передати, та чи захочуть.
Пане Денисе, ви зараз говорите, а я так подумки мандрую мапою і уявляю, де яка країна знаходиться, згадана вами Японія. Це ж скільки часу потрібно логістично, якщо раптом, зараз же ж немає рішення, це просто я собі моделюю ситуацію. Якщо погодяться, логістика займе багато часу. Чи є він у нас цей час?
Ну, часу, часу у нас обмаль, оскільки нам ці Петріоти потрібні вже сьогодні. А раптом знову сьогодні буде вночі обстріл, ну, наприклад, і знову будуть задаватися удари балістичними ракетами по території України, то ці Петріоти були б нам потрібні вже сьогодні. Але географію ми не продумали, і якщо, звісно, там насправді будуть йти ці ракети, з ці батареї з Японії, припустимо, то час на логістику. Не думаю, що літаками, очевидно, морем, ну а морем це пару тижнів.
Угу.
Мгм.
Пане Денисе, говоримо слово «Патріот», чуємо, що є низка проблем для передачі цих систем. Є низка проблем з айрісами ті, які, ну, між іншим, так набули бойового досвіду і світової реклами якраз на території України. САМП-Ті теж, ну, там є, є певні питання. Чи можемо ми якось ранжурувати ось ці системи П П О від найменш проблемного для передачі?
Ну, складнощі є, скажімо так, притаманні будь-якій системі. Про Петріоти ми про Петріоти ми,
Поясніть, будь ласка, ось це на пальцях, мені здається, це дуже важливо.
про Петріоти ми з вами тільки що порозмовляли трохи. В двох словах інформація є. Стосовно САМП-Т, це, в принципі, європейський аналог Петріотів. Десь навіть він і покраще, оскільки він може бити на більш далеку відстань. Але е, операторами є три країни. Перша Франція, друга Італія, третя Україна, де наші французькі та італійські партнери передали, ну, принаймні один, одну систему е, САМП-Т. Але там проблема із тим, що дуже повільно виробляється ракета до цієї системи. Тому, о, зважаючи на розхід ракет, тобто, ну, будуть, буде проблеми з відновленням боєзапасу. А IRIS-T, коли ми кажемо IRIS-T, то треба розуміти, що фактично ця система, вона є на озброєнні лише в Україні. Тобто це новітня німецька система П П О, яка е, на той час, коли нам передавали її, вона ще не була на озброєнні Бундесверу. Тобто фактично Німеччина відпрацьовує їх для нас. А виготовлення систем П П О, це, в принципі, воно займає час. Тобто це не снаряди, не патрони, неможливо їх робити там протягом там короткого часу. Вони займають час, і вони займають логістику, вони займ... потребують персоналу, потребують боєприпасів, знову ж таки. І я хочу відмітити, що, в принципі, IRIS-T він не дуже пристосований для збиття повітряних цілей балістичних ракет, аеробалістичних через свої, скажімо так, тактико-технічні дані. Хоча це дуже хороша система для збиття інших повітряних цілей. Вона дуже така просунута, і вона дуже сучасна. Якщо ми кажемо про систему NASAMS, то ті самі, ті самі там проблеми, оскільки вони у нас, ми не є, ми не виготовляли їх у себе, ми від цього таким чином залежимо так само від наших партнерів.
Угу.
Приблизно таким чином.
Пане Денисе, ну і ще одна складова – це ті системи П П О, які залишились у спадок від там Радянського Союзу, радянські слеш російські. Ну, ще, ще одна проблема, яка тут вбачається, на мій непрофесійний погляд, підкреслюю, це те, що, ну, їх теж чимось треба заряджати, а це щось, воно виробляється на території Російської Федерації. Як ось цю проблему вирішувати, ваше бачення?
Великою мірою так, вони виробляються на території Російської Федерації. До широкомасштабного вторгнення так воно і було. Цілком можливо вже налагодження якісь можливості щодо виготовлення ракет вже зусиллями українських спеціалістів. Ми про це точно не знаємо. Та, можливо, нам не потрібно, не, не потрібно це знати. Але головна проблема в тому полягає, що З Р К ми на території України не виготовляли.
Угу.
Ми могли їх модернізувати певним чином, ми могли їх ремонтувати, але виготовлення і, як ви кажете, заряджання, да, ракети, виготовлення ракет, воно відбувалося на території Російської Федерації.
Угу.
Там були і конструкторські бюро, там були всі необхідні потужності, там були всі необхідні е, е, можливості для того, щоб це робити. Тут е, давайте згадаємо позицію Польщі, тобто президент Польщі сказав про те, що він, значить, буде радитися з міністром оборони щодо передачі нам ракет для радянських зенітно-ракетних комплексів. Тут треба усвідомлювати, що ми зараз ми кажемо про САМП/Т, про Петріоти, про Насамси, про Айріс-Ті, але такий становий хребет наших повітряних сил, військ протиповітряної оборони, це якраз поки що залишається радянське З Р К. Тому нікуди ми від них не подінемося, і, на превеликий жаль, треба буде шукати можливості щодо того, щоб поповнювати ракети на ці З Р К.
Але, пане Денисе, уточню, наш шлях – це поступове виведення, так, з лав ось цього кістяка радянського.
Наш шлях виведення з лав цього радянського кістяка. Другий наш шлях паралельний – це виготовлення власних систем, розробка власних систем. У нас є ракетна школа. І ми чули про те, що хороша, хороша розмова була Валентина Бадрака з Володимиром Горбуліним. І Володимир Горбулін зазначив, що ми наблизилися до розробки, до виготовлення власного зенітно-ракетного комплексу дальністю понад сто кілометрів. Ну і третій шлях, знову ж таки, він паралельний, це поступовий перехід і поступова інтеграція з західними системами. Тобто потрібно розвивати всі три.
Пане Денисе, ми зараз, даруйте, ми зараз говоримо про те, чого бракує Україні і як змінювати так наш захист в небі. А чого бракує Росії? Чи відчуває нестачу снарядів, ракет ворог? Чи в нього з цим проблем немає? Країна повністю перейшла на військові рейки і виготовляють необхідну кількість ракет, які запускають по території України, в тому числі і керовані авіабомби.
Країна перейшла на військові рейки, країна працює двадцять чотири на сім. Україна там, у Російській Федерації було повне, повне коло виготовлення багатьох систем озброєння, але багато систем цього озброєння вони зав'язані на західні комплектуючі. Вони отримують ці західні комплектуючі, тут треба це зазначити, це не є таємницею. У багатьох ракет, які падали на територію України, знаходили їх. Ці західні комплектуючі знаходили всередині шахедів. Ці західні комплектуючі, які вона отримала у обхід санкцій, знаходили всередині іншої бойової техніки Російської Федерації.
Але е, все ж таки їх не настільки багато, щоб можна, щоб Російську Федерацію це задовольняло. Тобто санкційні обмеження так чи інакше вони присутні, вони діють. Тому Російська Федерація на сьогоднішній день намагається використовувати радянський, скажімо так, спадок, який в неї залишився, там багато чого у них Радянського Союзу залишилося, і намагається відновлювати ті зразки озброєння, які вона знімає із зберігання. І гаубиці, і танки, і бойові броньовані машини. Так само їм допомагають їхні партнери, це Іран і Північна Корея. Стосовно снарядного виробництва, там проблем в них нема. Вони е, виготовляють, в принципі, всі боєприпаси, хоча, знову ж таки, їх не так багато, як їм хотілося, через те вони змушені звертатися до Північної Кореї, до Ірану. Тому, е, скажімо так, багато, але, ну, така, знаєте, як можна охарактеризувати зараз російську армію? Велика, потужна бойова міць, але вона, скажімо так, не дуже сучасна. Тобто вони, знову ж таки, базуються на радянському спадку.
Пане Денисе, ми вдячні вам за цю пізню, але дуже важливу розмову, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Денис Попович, військовий оглядач.